Ще вчора ці авто були у нас, а сьогодні вони вже радують нових власників у різних куточках України. І перше авто у нас це Nissan Rogue 2021 року. Клієнт звернувся в нашу компанію, де отримав максимальну інформацію по даному автомобілю, його історію, стан. Клієнт, отримавши всю цю інформацію, прийняв рішення, що хоче, щоб дане авто приїхало до нього. І ми вже на наступний день, завдяки нашій логістиці, доставляємо це авто в Ніжин. Наступне авто це у нас Tesla Model Y 2023 року. Дане авто у нас замовив клієнт з іншого міста і замовив авто під ключ з США.
Це у нас Tesla Model Y 2021 мінімальне пошкодження по передній правій частині.
Авто у нас приїхало з пошкодженням по передній правій частині і вигралося за 14 975 доларів.
Вона закрилася у нас за 14 900.
Завдяки нашому відділу сервісу професійно відновили. Як тільки авто було готове, одразу його погрузили на лафету і також ми його відправляємо у місто Рівне. Хочете авто з доставкою додому? Підписуйтесь та залишайте плюс під цим відео.